Друзі, шановні кіровоградці, шановні, шановна громада, шановне панство, шановні люди, які це будуть дивитися, дозвольте привітати вас з дві тисячі шістнадцятим роком, який от-от розпочнеться. Давайте ми пригадаємо і п'ятнадцятий рік, який спливає. Він був складний, він був важкий, багато чого в ньому сталося не дуже, не дуже гарних речей, так скажемо. Але давайте ми все-таки пригадаємо ті світлі, добрі і гарні моменти, які в ньому були, і з саме цим настроєм будемо рухатися в наступний. І в наступному році, по-перше, звісно, що хочеться побажати всім міцного здоров'я, затишку, благополуччя в родинах, успіхів у праці, натхнення, творчої наснаги і наполегливості в досягненні цілей, в досягненні мрії. І особливо хочеться зауважити, хочеться побажати нам всім єднання, єднання навколо української держави, єднання навколо нашої спільної мети і спільної мрії про сильну, незалежну, квітучу і дуже благополучну країну, в якій би ми всі щасливо жили і виховували своїх дітей. Давайте заради цього будемо єднатися, давайте будемо чути один одного, давайте будемо розуміти один одного, давайте до кожного співгромадянина відноситися з повагою. Давайте будемо, давайте будемо більш уважні один до одного в новому року і у всіх наступних роках. Бо ми є українці, ми є один народ, ми є одна нація. І це дуже важливо, щоб зараз ми і залишились, і укріпились в, в цьому.
Тому ще раз хочу побажати вам здоров'я, щастя, гарного настрою в новому році. Давайте будемо єднатися, давайте будемо разом українцями. З наступаючим, всіх можливих благ вам. Дякую. Все, всіх обіймаю. Пока-пока.